В цьому відео поговоримо про досить важливу, як виявилось, тему – це обмін водійського посвідчення у Німеччині. Це друге відео із серії. В першому відео я вже окреслила загальні моменти обміну посвідчення, тому перед початком поточного відео рекомендую переглянути попереднє, щоб у вас була ціла картина. У цій частині я би хотіла додатково розглянути певні теми детальніше, які я недостатньо розкрила в попередньому відео, і також поділитися лайфхаками, які зроблять ваше життя трішечки простішим. Мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. В попередньому відео я сказала, що в Україні є лише одна категорія Б для легкових автомобілів, я маю на увазі, яка дозволяє керувати як механічною, так і автоматичною коробкою передач. Однак, як відмітили в коментарях, і я потім перевірила цю інформацію, що з 2021 року в Україні також уже є обмеження, як і у Німеччині. І якщо ви здаєте на водійські права з можливістю керувати транспортний засіб лише на автоматичній коробці передач, боже, якось складно сказала, то у вас буде відмітка 78, тобто не загальна категорія Б. І це означає, що ви можете лише керувати автомобілем на автоматі. Цей момент я опустила, оскільки я здавала права у далекому 2015 році, тобто 10 років тому, і тоді такого не було. Тоді неважливо, на чому ти здаєш, видавали загальні права категорії Б. Я не знаю, як виглядає ця відмітка 78, якщо хтось з вас отримував таке водійське посвідчення в Україні чи вже в Німеччині, то можете написати, де її саме ставлять. У мене тут не буде плавного переходу з однієї теми на іншу, тому зараз поговоримо про нездачу практичного екзамену у Німеччині. Уявімо, що ви провалили практичний екзамен у Німеччині. Я, звичайно, у вас вірю, так само сильно, як у нас вірив Фюрершайнштелі, який надрукував наше водійське посвідчення ще до того, як ми почали здавати будь-які екзамени, теорію чи практику. І я також вірю, що ви підпишетесь на мій канал, щоб бути в курсі усіх аспектів життя у Німеччині. Але уявімо на мить, що у вас не вийшло здати практичний екзамен з першого разу. Що робити в такому випадку? Отже, з чого почати? Спочатку потрібно домовитися з автошколою, тому що це найдовший процес, домовитися з автошколою, щоб вас зареєстрували на наступний екзамен. А по-друге, вам знову на пошту прийде автоматично від ТЮВу лист з деталями оплати, але на цей раз лише стосовно практичного екзамену, звичайно ж. І ви знову ж таки на сайті ТЮВу в особистому кабінеті в ТЮВ, на сайті ТЮВу ви зможете подивитися свій статус. Здали, не здали, коли у вас наступний екзамен, коли автошкола вже його забронює.
І не хвилюйтесь, у вас буде достатньо часу, щоб взяти ще кілька практичних уроків, якщо ви вирішите їх взяти перед здачею наступного практичного екзамену. Бо насправді вам не дозволять зареєструватися раніше, ніж через 2 тижні після неуспішної здачі попереднього екзамену практичного. І також у великих містах вам може знадобитися більше 2 тижнів почекати, щоб вас зареєстрували на цей практичний екзамен. Тому що просто не буде доступних дат. У великих містах дуже швидко розбирають автошколи оці слоти від тюву. Ще одна рекомендація з цього приводу: менші автошколи можуть збільшити ваші шанси бути зареєстрованим як можна швидше на практичний екзамен. І, можливо, навіть не наступний місяць, а раніше. Цьому сприяють два фактори. Перший – це менше студентів, що логічно, і другий – більш тісний зв'язок з власником автошколи. Бо зазвичай у маленьких автошколах власник і є інструктор з водіння, як було у нашому випадку. Як ви вже зрозуміли, такі висновки я будую на основі інформації, отриманої з перших вуст від людей, які мали такий досвід в автошколах. Ну і я, яка вчилась у маленькій автошколі і здавала екзамен у маленькій автошколі. А також у нас є друзі, які вчилися в одній з автошкіл, яка має мережу автошкіл по Мюнхену, там їх 3-5, і це досить великі відомі школи. І ще такий момент, мій чоловік провалив практичний екзамен, щоб перевірити, як працює ось цей момент перездачі. Спеціально для вас, любі глядачі, по крайній мірі він мені так сказав. Тому, якщо це не коштує вподобайки, то я не знаю, що ж тоді коштує. А тепер про ще один неприємний факт, про практичний екзамен. Інспектори, які проводять ці практичні екзамени, вони приймають екзамени по-різному. Тобто немає якогось чек-ліста, він, напевно, є, але він не дуже такий чіткий. Не дуже чіткий. Одні інспектори майже не задають ніяких важких завдань, окрім як припаркуватися і ще там зробити якісь прості маніпуляції. Інші ж ледь не просять вас зробити сальто на автомобілі, тому тут як пощастить. Іноді трапляються не зовсім розуміючі, скажімо так, інспектори, що навіть інструктори з водіння потім в кінці екзамену просто матюкаються. Тому тут велику роль відіграє ваша вдача. Як я казала в попередньому відео, у першій частині, що я рахую, що мені пощастило, інспектор ще не дуже сильно Якби розхвилювався, тому що я здавала зранку, і, можливо, він такий там недавно поснідав, був ще трохи на чілі, і він деякі мої провтики, які були, мені потім інструктор сказав, що були не сильні, але все одно там я могла не подивитись направо, коли міняла смугу там, чи щось таке. Він просто не замітив їх. Я рахую, що це вдача, що ж інакше. Дуже залежить, на якого інспектора ви потрапите під час екзамену. І ще є момент, інспектор на екзамен може прийти з підростаючим інспектором, тобто у вас буде на екзамені два інспектори, один повноцінний і другий, який ще не має ліцензії і вчиться. І тут теж такий момент, чи ось цей підростаюче покоління інспекторів, чи вони будуть прискіпливо до вас дивитися і постійно там якісь штуки казати головному інспектору, і він це буде записувати. Ну, тут незрозуміло теж, як пощастить. Тому, як я сказала, стандарту як такого для проведення екзамену у них немає. Також я би хотіла повернутися ще до розділу вартості. Це одночасно і болюче питання, і дуже цікаве питання. В минулому відео я <laughs> цікаво у списку всіх документів і моментів я врахувала це, але я не врахувала це у загальну суму, тому стосовно вартості, оскільки в минулому відео я забула вказати декілька пунктів, зараз їх додатково проговорю. До тієї суми, що я вже сказала у минулому відео, яку я потратила на отримання водійського посвідчення, потрібно ще додати вартість за курс першої медичної допомоги, зоровий тест і фотокартки. Тому вийде ось така фінальна сума. До речі, також люди в коментарях запитували, де ми проходили перший курс медичної допомоги. Насправді, Мюнхен – місто велике, тут варіантів дуже багато. Ми проходили ось тут перший курс медичної допомоги. Нам дуже сподобалось, насправді, дівчина, яка нам його начитувала, вона була досить чітка, структурована, вона сама вчиться на медика і таким чином ще підробляє додатково, надаючи, добре, вона працює на компанію, вона не сама організовує ці курси. Ну, нам, в принципі, сподобалось. Ще такий момент, ви можете забронювати собі курс англійською мовою, можете німецькою, якщо ви вже вивчили, а можете російською. Української, на жаль, ми не бачили, але виходить, що ми записалися на курс російською мовою, щоб нам було доступніше, і його проводила дівчина з Казахстану. Тепер хочу трошки розказати про автошколу. В минулому відео я теж опустила цей момент, що це за автошкола і як ми її обирали. Отже, в цілому нам сподобався досвід з нашою автошколою. Жалітися взагалі немає на що. Обрали ми її дуже рандомно. Спочатку у нас був список автошкіл, які ми розглядали, і потім, коли ми пішли в центрі в одну в автошколу, нам не сподобалось спілкування з її власником. Ми просто через дорогу побачили вивіску «Автошкола», і ми, коли підійшли поближче, побачили, що там ще є наліпка українською чи російською, там не зрозуміло по цьому слову. Ми зайшли всередину, адміністратор в автошколі спілкувався німецькою і англійською, він не розумів російської, але, виявляється, інструктор, який співвласник автошколи, він був російськомовним. Нижче розкажу, чому. Ми поспілкувалися з співвласником слеш інструктором автошколи, і нам було досить комфортно з ним говорити. Ми побачили, що він нормальна людина, відкрита, досить чітко все нам пояснив, як працює процес і все таке. І ми вирішили зупинитися на цій автошколі. Інструктор не з Росії, якщо що. Інструктор з Киргизії, здається. Ну, я не впевнена. Добре, з тієї частини земної кулі. Але він у Німеччині живе десь в районі останніх 40 років. І він російською не те, що прям вільно володіє. Він може спокійно говорити, але деякі слова він не розумів. Ну, у будь-якому випадку, нам це дуже сильно полегшило процес, ну, в принципі, цей процес заміни водійського посвідчення. Ми ще наслухалися, начиталися різних коментарів, що краще не йти до російськомовних інструкторів, тому що це такий собі поганий досвід, вони не дуже намагаються тобі допомогти, щоб ти здав з першого разу, тому що для них це невигідно. Були такі застереження, що краще не йти до російськомовних інструкторів. Ми вирішили після спілкування з ним почати роботу в цій автошколі, почати співпрацю з цією автошколою, скажімо так. І я ж кажу, ми не пошкодували. У нас навпаки було таке враження, що інструктор за нас вболіває, він нам розказував якісь там деталі, на що звертати увагу. Ну, тобто нам дуже в цьому плані пощастило. І також невеличкий лайфхак. У невеликих містечках ціни на автошколи, на реєстрацію в автошколі, на уроки водіння будуть відчутно нижчими. Деякі люди писали в коментарях з різних земель, скільки вони платили, то можна платити за реєстрацію 200 євро без знижки. Отже, нам пощастило отримати реєстрацію за 250 євро, тому що це невисокий сезон, як то кажуть. Але в Мюнхені, в принципі, в районі 500 євро і вище коштує реєстрація в автошколі, тому невеличкі міста в цьому плані виграють. Обмін посвідчення, якщо не брати кількість практичних занять, можна дуже сильно здешевити. Ну, це залежить від людини. Тому, можливо, є зміст переїхати у маленьке містечко на кілька місяців, а оренда там також дешевша. Одні плюси. Це був жарт, якщо що. Але, на мою думку, можна в пригороді Мюнхена щось знайти. Ну, саме от в пригороді. Якщо ви живете в Мюнхені, то там Півгодини, годину їзди за межі міста і, можливо, буде дешевше. З Deutschland-Ticket ви не будете тратити гроші на проїзд, лише ваш час. Ну, це так. Також майте на увазі, що процес оплати і очікування на виготовлення водійського посвідчення відрізняється від землі до землі, як виявилось. Коли я знімала перше відео, я про це не знала. Я думала, що ну, ми ж не в Штатах, так? У нас не відрізняються закони від однієї... Чи відрізняються? Добре, <laughs> не буду про це говорити. Виявляється, що у деяких землях від тюву не приходить фізичний лист з оплатою, а ви можете це зробити безпосередньо онлайн. Також виявляється, що в деяких землях Führerscheinstelle не друкує наперед посвідчення, а друкують уже по факту, коли ви здаєте на права. Що для нас було б логічним, але в Баварії по-іншому. Так, і останнє. Теж цікавий момент, який реально цікавий для людей, українців, які хочуть замінювати права, планують це робити. В коментарі мені написали щодо законопроекту про спрощення обміну українського водійського посвідчення, що цей законопроект був відхилений. І, чесно кажучи, я пошукала в інтернеті цю інформацію, і я не змогла знайти нічого саме про категорію Б. Тобто була інформація про спрощення обміну для двох категорій, категорії С і Д, яку також цей законопроект не пройшов. Про категорію Б я взагалі інформації не бачила. І так як у мене є досвід обміну водійського посвідчення лише категорії Б, то я не можу говорити, наскільки легко чи важко обміняти категорію С чи категорію Д. Але поки що немає ніяких постанов, знову ж таки, в розгляді стосовно полегшення обміну водійських українських прав. На жаль, якщо ви все-таки знаєте про такий законопроект, реально читали цей документ, я просто не змогла його, можливо, знайти, то напишіть, будь ласка, в коментарях прямо з посиланням на цей законопроект. І далі ще кілька рандомних моментів. Перше, це яка різниця міняти українські права чи отримувати їх з нуля. Виходить, що різниця лише в тому, що коли ви міняєте права, даєте свої українські, то ви не зобов'язані ходити на теорію і не зобов'язані брати певну кількість практичних занять. Більше ніякої різниці немає. Друге, дуже такий важливий момент мені в коментарях написав чоловік, який також живе у землі Баварія, і він при обміні на українське водійське посвідчення своє українське віддав і йому його не повернули. Я, чесно, не знаю, як це працює. Від Führerscheinstelle до Führerscheinstelle виходить якось так.
Ну, це якось сумно, тому що одним людям повертають без проблем, а іншим кажуть, прийдете по своє українське, коли будете повертатись в Україну і здасте німецьке. Але вибачте мене, ви за німецьке платите кілька тисяч євро і якось їх здавати не хочеться. Ну, звичайно, є момент приїхати в Україну, на німецьких ви це можете зробити, і там просто подати заявку, що ви втратили українське, і, я думаю, онлайн оформити нове. Я думаю, що в цьому проблем не буде ніяких. Але просто сама суть, чому в одній землі різні міста і ось так працюють ці структури. Так, і ще момент. Також мене в коментарях запитували, я не уточнила у першій частині, який додаток скачувати для того, щоб вчити теорію. Я скачувала ось цей додаток. Насправді додатків є немало. І вони плюс-мінус всі коштують, якщо ви самостійно їх купляєте, не через автошколу, то там, ну, 10 євро, ну, може 20 євро. Ось цей конкретно коштував 10 євро. Що про нього сказати? Переклад такий собі, таке враження, що перекладає автоматичний транслейтор з Гугла. Але в цілому більшість питань були зрозумілі. Якщо якісь були не дуже, то ви просто запам'ятовуєте ці запитання, варіанти відповідей, і проблем не буде. Так, і ще хочу ремарочку вставити. Під минулим відео мені написали: ти що, не могла знайти якусь кращу локацію? Я знайшла кращу локацію. Це, здається, одна з найкращих локацій, яку можна було знайти у Німеччині. Зліва Нойшванштайн, ззаду Альпи, взагалі ось там десь Австрія. Альпсі, так і називається озеро. Максимально чиста вода, чисте повітря. Ну от що ще треба? Так, ну що ж, здається, я дорозкрила те, що хотіла дорозкрити у другій частині. Якщо ще назбирається багато коментарів, що я не сказала те, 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 то буде ще третя частина, якщо буде в цьому необхідність. А на сьогодні це все. Побачимось. Так, це є. Хурей! Уявімо, що, знаєш, чимось таким запахло, як ото, коли ти малину їсиш і всередині, знаєш, хтось туди напудив, оце такий, знаєш, такий цей запах. Як водія. Ей, ти ж не хочеш мене вкусити? Ей-ей-ей.
Качки боляче кусають, ніхто не знає. <laughs> Добре, продовжуємо. Тест зору. Ух. Ми нещодавно змію тут бачили в самому озері, і я тепер уже лякаюся. Які зроблять ваше життя трішечки простішими. <laughs> Ей, це не їда. Це не їда. Ні, це не їда. <laughs> Ну добре, давай попробуємо.